Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво пізнавати природу. Ми розпочинаємо вивчати світ живих організмів. Сьогодні з'ясуємо, які особливості будови різних груп організмів. Світ організмів дуже різноманітний. Він захоплює формами, кольорами, розмірами, пристосуваннями до довкілля. Частина з них невидимі для людського ока. Щоб легше було вивчати живий світ і розібратися у його розмаїтті, організми об'єднують у групи, їх класифікують. Класифікація організмів – це систематичне групування та найменування організмів на основі спільних подібностей будови, функцій та походження. Для того, щоб віднести організм до певного виду, класифікувати його, вчені використовують не тільки їхній зовнішній вигляд, а й інші критерії, такі як процеси життєдіяльності, склад речовин. На основі цього складають спеціальні книги, визначники, за якими можна визначити певний вид організмів. Учені використовують наукові назви організмів, що складаються з двох слів. Ось дивіться, в чому різниця. Ми називаємо жука сонечко, а наукова назва – сонечко семикрапкове. Ми говоримо миша, а учені кажуть миша хатня. Ми говоримо коник, а наукова назва – коник зелений. Ми говоримо кульбаба та ще десятки народних назв. Наукова назва – кульбаба лікарська. Наукова назва складається з іменника, назва роду – це як наше прізвище, і прикметника, назва виду, як наше ім'я. Вид – це група організмів, які подібні за особливостями будови і процесами життєдіяльності, можуть розмножуватися з покоління в покоління та поширені на певній території. Подібні види об'єднуються у роди. Так, наприклад, до роду кульбаба відноситься вид кульбаба лікарська та вид кульбаба пурпурова. До роду миша відноситься вид хатня миша та вид миша польова. Організм – це складна система з багатьох елементів, які між собою пов'язані та утворюють єдине ціле. Найменшими елементами організмів є клітини, одиниці будови та функцій.
У багатоклітинних організмів групи клітин, які виконують спільну функцію, утворюють тканини. З них утворені органи, частини організму, що мають певну будову і виконують певні функції. Органи об'єднуються в системи органів і, нарешті, в організм. Як відрізнити організм від об'єкта неживої природи? За їхніми властивостями. Організми дуже різноманітні, але мають ряд подібностей. Усі живі організми складаються з клітин та мають особливий склад речовин. Організмам потрібна їжа, якою вони живляться, кисень повітря для дихання. В результаті утворюється енергія, яка необхідна для життя. Вони позбуваються непотрібних і шкідливих речовин завдяки виділенню. Усе це відбувається в результаті обміну речовин. Організми ростуть і розвиваються протягом життя. Вони збільшуються в розмірі і масі, коли ростуть, та змінюються, розвиваються. У них з'являються нові ознаки. Енергія в організмі потрібна для руху. Рухи тварин є надзвичайно різноманітними. Якщо поспостерігати за рослинами, то можна помітити, що й вони рухаються також. Щоб вижити в середовищі, в якому багато змін, різних подразників, світло, звук, запах, тепло, холод, треба активно їх сприймати і відповідно реагувати. Цю здатність організмів називають подразливість. І ще, щоб вижити, треба бути пристосованими до свого довкілля. Адже життя у воді, на суходолі, в ґрунті чи в організмі, так-так, це паразити, кардинально відрізняється. Проте, якою б не була пристосованість організмів до середовища існування, є певна тривалість життя організму. І з часом вони гинуть. Тому добре, що вони лишають потомство, в якому зберігають ознаки батьків, тобто вони розмножуються. Залежно від будови та процесів життєдіяльності організмів, учені об'єднують їх у малі та великі систематичні групи. Ти вже знаєш про великі систематичні групи – рослини, тварини, гриби та бактерії. Вони, як представники живих організмів, мають багато спільного, але так само мають багато відмінностей, бо належать до різних груп. Про все це дізнаємося у наступних подорожах. Бажаю вам успіху, мої юні мандрівники!